Всім привіт! Зібрав повербанк 20 елементів формату 21700. Отакі елементи LG M50T, 5000 мА в кожному. Збірка 4S. Зараз термоусадочку. Отакий ось дисплей, який показує відсотки. Також встановив додатково світлодіод, яким можна користуватися як ліхтарем, доволі таки яскравий світлодіод. Бачите, яке яскраве світло. Зараз термоусадочку і в цей корпус. І покажу кінцевий результат. Ось такий маємо кінцевий результат. Повербанк розрахований на віддачу 100 Вт, на заряджання 67. Тобто ним легко можна заряджати ноутбуки і телефони. Має загальну вагу кіло 600, 20 елементів встановлено. Елементи 1,69 грам. Тобто кіло 400 самі елементи, все решта близько 200 грам. Це корпус, плата, таке гвинтики. Так що кому що потрібно, звертайтесь, вам теж можу зібрати такий самий повербанк.